Вітаю вас, дорогі мої учні та учениці! У сьогоднішньому відеоуроці ми поговоримо про звертання. Звертання – це слово або сполучення слів, які називають тих, до кого звертаються. Наприклад, Анастасія, синочку мій, Україно, калино, гаю, сестричко, шановні. Ми можемо виділити два види звертань. Це непоширені, які складаються з одного слова, квітко, земле, та поширені, які складаються з двох і більше слів. Моя батьківщино, мова моя. Зверніть увагу на розділові знаки. Якщо звертання знаходиться на початку речення, то кому ставимо після нього. Наприклад, бабусю, пограємо в гру? Якщо зверта... звертання в кінці речення, то кому ставимо перед ним. Пишаюсь тобою, Україно! Звертання може знаходитись і всередині речення, тоді ми виокремлюємо його з обох боків комами. Допоможи мені, сестричко Люба, загадку розгадати. Якщо ж звертання стоїть на початку і вимовляється з окличною інтонацією, то ми ставимо після нього знак оклику. Тоді друга частина буде писатись з великої літери. Наприклад, діти, будьте уважні під час виконання роботи. В усному мовленні паузи та інтонація дозволяють виділити звертання.